Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Виїжджаючи на два тижні до санаторію, Катерина навіть не задумувалася про те, що скажуть про неї знайомі. Ну а як же ж? Заміжня жінка не повинна сама відпочивати, виключно з чоловіком. А те, що Семен відмовився скласти їй компанію, пославшись на нудьгу та безглуздість заходу, враховувати ніхто не буде. А їй треба було відпочити, дуже треба було, і, що найголовніше, підлікуватися. Ну невже вона повинна відмовитися від можливості з'їздити в хороший санаторій по путівці, що горить, тільки тому, що чоловікові туди не хотілося? Та й стосунки у них останнім часом зовсім не складалися. Чи то дев'ятнадцять років шлюбу давалися взнаки, чи то чоловік проживав той вік, коли підбиваються підсумки прожитого і хочеться надолужити втрачене. Адже недарма навіть у медицині для сорокарічних чоловіків є своє визначення. Свекруху Світлану Олександрівну Катя не збиралася посвячувати у свої плани, але чоловік проговорився. І почалися дні нескінченних тортур. Світлана дзвонила по кілька разів на день, умовляла невістку одуматись. Говорила, що то не гоже одного чоловіка надовго залишати. То, що люба невісточка загуляти вирішила, а вони їй цього не пробачать. Зрештою, Катерина не витримала і заблокувала її номер. Знала, що свекруху не переконати і не довести їй протилежне. І весь світ має жити за її правилами, і ніяк інакше. Семен же до останнього дня думав, що дружина схаменеться, передумає їхати без нього. Але коли валізу було вже зібрано, зрозумів, що нічого не змінити, і що Катерина вже не те закохане по вуха дівчисько, яке відмовляє собі завжди в усьому, варто лише йому захотіти. Ну й добре, подумав, проводжаючи дружину до таксі. Проживемо якось і без неї. Два тижні пролетіли як одна мить. Катерина почувалася оновленою, повною сил. Всі проблеми, що набридали їй до відпочинку і здавалися складними, тепер виглядали дрібницею. Вона не раз подумала, добре, що не послухалася родичів і не відмовилася від поїздки. За весь час чоловік дзвонив їй лише кілька разів, та й то на самому початку. Запитував, як добралася і чим планує займатись. А вона якось і забула про нього. Сама теж не набридала своїми дзвінками. Вирішила, що він вже дорослий хлопчик, сам потурбується про себе. Купити та зварити пельмені навіть десятирічна дитина зможе. Нехай побуде один та відчує, що означає, коли дружини немає поряд.
Про своє повернення вирішила не попереджати. Нехай для чоловіка це буде несподіванкою. Він знає приблизно, коли вона має повернутися, але все ж таки. А вона застане його зненацька і зрозуміє, як він жив ці два тижні. До вхідних дверей своєї квартири підійшла втомлена від переїзду, від купи дрібниць, пов'язаних з випискою, здачею постільної білизни, оформленням документів. В санаторії ще подумала, що останній день може перекреслити все враження від перебування там. Ну вже як як є. Вона вдома. Ось зараз прийме гарячу ванну, поваляється в ліжку, відпочине. Сподівається, що в квартирі не такий вже й сильний безлад і не доведеться відразу ж братися за віник. Але ключ чомусь ніяк не входив у замкову щілину і тим більше не збирався прокручуватись. Здивувалася. Витягла його, подивилася. Він. Та й нема з чим переплутати. Від квартири у неї один такий, оригінальний, найдовший, з хитромудрими крильцями на кінці. Спробувала знову вставити. Але марно. Замислилась. Прийдеться все-таки дзвонити чоловікові, дізнаватися, що трапилося з їхнім замком. Семен відповів майже одразу, ніби чекав на її дзвінок. «Привіт, ти на роботі?» – запитала. «А я тут перед дверима стою і не можу увійти до квартири. Що із замком трапилося?» Я змінив його, не привітавшись, відповів чоловік. Змінив? Навіщо? Він зламався? Ні, не зламався. Я так захотів. Ти більше там не живеш. Голос чоловіка був сухим, без емоцій. У сенсі не живу, не зрозуміла відразу Катя. Це жарт такий? Ні, не жарт. Тобі у моїй квартирі не місце. Повертайся до того, з ким відпочивала. А з ким я відпочивала? Вона все ще не могла втямити, що відбувається. Ти мені можеш толком пояснити? Мені зараз немає коли. Якщо ти забула, то я на роботі, відповів чоловік і відключився. Катерина була дуже рішучою та спритною жінкою, але ця подія змусила її розгубитися. Але лише на кілька хвилин вона не знала, що робити. Притулилася до стіни і стояла так, заплющивши очі. Їй так хотілося додому, вона втомилась. Чекай, а чого це ти розкисла? В її голову прийшла думка. Нічого ж страшного не трапилось. Очевидно, що Семена його мати обробила, але це їхні проблеми. А у квартирі частина твоя, і ти маєш повне право туди потрапити. До того ж негайно.
Гарна штука інтернет. Дуже швидко жінка знайшла номер майстра, який відчинить їй двері. Подзвонила. Той пообіцяв протягом години приїхати. Ну що ж, годину можна і почекати. Якби це був вечір чи вихідний, вона б пересиділа у сусідки, з якою була в добрих стосунках. Але зараз та на роботі, і Катерині довелося влаштуватися зручніше на сходах. Майстер з'явився за півгодини. Дізнавшись, що господиня загубила ключ і тому не може потрапити до квартири, запропонував поставити новий замок із комплектом ключів. Катя одразу ж погодилася та зраділа. Вона провчить Семена. Тепер він не зможе потрапити до квартири. А увечері вибухнув скандал. Не зумівши відімкнути двері, Семен став дзвонити. Катя спершу збиралася не відчиняти, але потім все ж таки подумала, що треба поговорити з чоловіком, зрозуміти, що сталося. А виявилось, що все було як завжди. Дбайлива мати промила синові мізки, вклавши в них думку, що невістка поїхала в санаторій одна виключно для того, щоб зробити з чоловіка рогоносця. Якби Катерина затрималася на відпочинку ще на тиждень, то повернулася б уже розлученою, тому що Семен встиг за порадою матері подати на розлучення. Він усе це зло виклав дружині, щойно вона впустила його в квартиру. Жінка засміялась. «Ну ти і рохля», – сказала. «Твоя мати нас стільки років розлучає і все ніяк. А зараз такий зручний випадок видався. Невістка в санаторій поїхала. Має якісь докази, що я там тобі зраджувала. Вона тобі фотографії показувала». Катерина знала, що від свекрухи можна очікувати будь-чого. Не здивувалася б, якби дізналася, що весь час відпочинку за нею стежила якась подружка свекрухи і надсилала ті фотозвіти. Ні, які фотографії? Не зрозумів чоловік. Ну, на яких підставах вона доводила тобі, що я зраджую? Гаразд, я з нею ще поговорю. Замки навіщо змінив? Ну, мама сказала, що якщо ми розлучаємось, то тобі вже тут не місце. У сенсі не місце. Твоїй мамі відомо, що частина квартири моя, що перший внесок на неї – то мої гроші. Ну, гаразд вона, їй можна пробачити. Стара, дурна, та й не повинна вона все знати про нашу родину. А ти що? Чи тобі вигідно її розумом жити?
Ти мою маму не чіпай, скрикнув Семен. Ну, звичайно ж, вона ж твоя мати. А знаєш що? Трохи подумавши, сказала Катерина. Я, мабуть, погоджуся на розлучення з тобою. Чесно, остогидло оце вже все. Я сама вже незабаром стану свекрухою. Син мені сьогодні-завтра наречену в дім приведе. А твоя мати все ніяк не вгамується. Стільки років її колотить, що не ту собі за дружину вибрав. Все їй не так. І квартиру свою купили, і сина хорошого виростили, он до якого престижного вишу самостійно вступив. І в мене робота непогана, краще твоєї навіть буде. А їй все одно я не така. Не варта її чудо-чада. Ти, напевно, збирай свої манатки та топай до матері. Радій, що я визволяю тебе від себе. Нехай тепер вона втішиться, сама твою долю вирішує. Катерина засміялась. Вона не жалкувала, що так сталося. Давно вже втомилася від цього маминого синочка, який вже сиве волосся на скронях має, а все ще на неї оглядається. Терпіла спочатку тому, що любила дуже. Потім син ріс, не хотіла його батька позбавляти. А зараз, побувши деякий час далеко від дому і маючи змогу спокійно подумати, зрозуміла, що зможе прожити і без чоловіка. «Як це топай?» – обурився Семен. «Це і моя квартира також. Ти не маєш права мене звідси виганяти». «А ти ж посмів замок змінити, щоб я не увійшла», – нагадала Катерина. «Тепер ось так і ніяк інакше. До розлучення. Поки розміняємо квартиру, ти у своєї матусі поживеш, насолодишся її турботою. А я тут. Мені йти нема куди. А під одним дахом з тобою не хочу бути жодної хвилини. Іди, іди давай. Інакше я тобі таке солодке життя влаштую, що сам втечеш. Так що давай по-хорошому, мамина бубочка». Семен добре знав, наскільки жорсткою може бути його тиха і поступлива дружина. Жаль, що він забув про це, змінюючи замки в квартирі за порадою матері. Тепер дороги назад не було. Зрозумів, що для Каті це була остання крапля. Тому, тяжко зітхнувши, він попрямував до спальні збирати валізи. Світлана Олександрівна спочатку зраділа приходу сина. Трохи засмутило її те, що квартиру все ж таки доведеться ділити з невісткою. Нажити у шлюбі майно як-не-як. Але через деякий час почала нудитися від його присутності. Як виявилося, невістка їй була гарною жінкою, що стільки років терпіла такого нечупару та ледаря. Семен навіть тарілку зі столу після себе не міг прибрати. А про те, щоб прибратися в кімнаті або хоча б брудну білизну в машинку загрузити, і мови бути не могло.
Світлана почала дзвонити невістці, щоб та не дуріла, помирилася з чоловіком. Вони ж стільки років разом, у них дитина спільна. Як він без батька? Дитина вже доросла. Він сам вирішить, як йому з батьками спілкуватися, спокійно відповіла Катерина. І я взагалі не розумію, чим ви незадоволені. Я повернула вам ваш скарб, нарешті дала йому спокій. Тіштеся. А свого рішення міняти не збираюся. Я нарешті відчула смак свободи і не відмовлятимусь від неї. Прощавайте, не дзвоніть мені більше. За кілька днів суд. І я сподіваюся, що більше ні вас, ні вашого синочка не побачу. Після розлучення Катерина відразу ж зайнялася квартирним питанням. Хоч як би вона не любила свою квартиру, але хотіла обрубати всі кінці, що пов'язують з минулим. Про її нове житло Семен не знатиме, і це тішило. Вона постарається якнайдалі підшукати собі нову квартиру. Що буде з її колишнім чоловіком, не думала. Та й не цікавило її це, тому що в душі було відчуття, що нарешті позбулася остогидлої валізи без ручки.